Привіт! Історія, яку я вам сьогодні розкажу, дуже добре показує всю ницість людей, які наразі керують Полтавою. Тож раджу подивитися її до кінця, а потім ще й розказати друзям. Адже герої цієї історії прагнуть доїти Полтаву аж до скону. Ситуація наступна. У дворі Полтавської міськради хтось систематично з комунальної розетки заряджає свій електрокар Nissan Ariya. Тобто на одну повну зарядку цього авто з бюджету Полтави витрачається близько тисячі гривень. Звісно, у міськраді крадуть і набагато більші суми, але жадібність деяких чиновників не має меж, тому вони намагаються тягнути з бюджету кожну копійку. Я провела невеличке розслідування та дізналася, що машина по документам належить доньці бургомістра Полтави Валерія Пархоменка Марії Дикань. Вона працює поруч з міськрадою в педуніверситеті, асистентом кафедри хореографії та має власну студію балету для дорослих. Однак, по факту, саме на цій машині Валерій Пархоменко їздить на зйомки своїх тіктоків, за що отримує з міського бюджету зарплату у сто тисяч гривень на місяць.
Знайшов ключ. Ну, походу, під золото. Я так думаю, що це ключ від міських воріт.
А оскільки він користується чужою машиною, то згідно із законом мав би її задекларувати. І хоча машина куплена ще в серпні минулого року, у новій декларації Пархоменка її немає. А це порушення вимог фінансового контролю та декларування недостовірної інформації. Якщо про це стане відомо НАЗК, Пархоменка можуть оштрафувати. А що важливіше, позбавити права займати керівні посади на тривалий час. А це означає, що він не зможе балотуватися на мера Полтави. Довести це просто. Хоча камери у дворі міськради, коли туди заїжджав Пархоменко, скоріш за все в потрібний момент виявляться зламаними, а дозвільні документи підписані заднім числом, Пархоменко власноруч засвітив салон дорогої машини у своєму відео.
Вітаю! З вами Пархоменко за Полтаву. До мене поступає багато звернень від жителів мікрорайону Левада. Тому сьогодні ранковий об'їзд стосується мікрорайону Левади.
Так як в нас максимальна комплектація, ми можемо насолоджуватися всіми функціями, доступними в даному автомобілі. Це і проєкція, зчитування знаків, підігрів сидінь, повна мультимедіа, адаптивний круїз-контроль. Все повністю в машині є. Дуже гарна панорама велика та шкіряний салон. Дивіться, якого якість, з перфорацією.
Щоб прояснити ситуацію, головний редактор Полтавщини напряму звернувся до Валерія Пархоменка за коментарем. Повний ігнор. Я написала його доньці в Інстаграм. Так само. Єдиний, хто після цього перетелефонував мені, це Євген Дикань. Запитав, чи не про машину Пархоменка буде наше наступне відео. Паралельно ми подали детальний інформаційний запит до міськради з проханням пояснити, хто має право заїзду на охоронювану територію міськради та заряджатися там, як ведеться облік спожитої на зарядці електроенергії та як вона оплачується, і так далі. Всього п'ятнадцять питань. Однак на цей запит ми отримали лише формальну відписку. Відповіді на жодне з питань не було. Мовляв, щось не подобається, подавайте до суду. Через прес-службу ми кілька разів зверталися за поясненнями до Катерини Ямщикової. Але нам чітко дали зрозуміти, що відповіді на питання не буде. Наша, так би мовити, очільниця міста настільки боїться втратити посаду, що готова закривати очі навіть на очевидну корупцію прямо перед її носом. Тому ми відправили інформацію про корупційне порушення до НАЗК та звернулися до омбудсмена Полтавщини. Підписуйтесь на наш канал, і коли буде відповідь, я розкажу, що з цього вийшло. Цікавий факт. Розслідуючи походження авто, я наткнулася на нашого давнього знайомого, православного депутата Київської райради Полтави від партії «Батьківщина», який вже кілька років барижить потриманими авто, хоча і не згадує про це джерело доходу у своїй декларації. НАЗК, знову спиш? За десять років свого депутатства Вадим Сорока реально запам'ятався лише своїм воланням «Я депутат, а ти ніхто» під час випадкового вуличного конфлікту.
Я депутат! Депутат! А ты никто! Ты никто! Понял?
Саме у конторі Сороки родина Пархоменка придбала електрокар двадцять третього року випуску приблизно за тридцять тисяч доларів. У цивілізованих країнах після таких проколів чиновники йдуть у відставку. І навіть в Україні мер Чернігова втратив посаду за використання службового авто для потреб родини. Щоправда, тут є нюанс, оскільки мер Чернігова мав конфлікт з Офісом президента через свою самостійну участь у місцевих виборах. А от Катерина Ямщикова обиралася депутатом саме від партії Зеленського. І замість принаймні публічного засудження факту корупції вона свідомо обрала тактику мовчання, сподіваючись, що люди про все забудуть. І саме для того, щоб ви нічого не забули, я і записую це відео, бо рано чи пізно у Полтаві знову будуть вибори, і всі ці корупціонери вкладатимуть мільйони доларів, аби залишитися біля корита. А вийде у них це чи ні, залежить лише від вас. Підписуйтесь на наш канал, і я розкажу вам ще багато цікавих історій про те, що відбувається за лаштунками полтавської політики.